Друзі, привіт! Хочу показати свої щеплені хурми. Тут у мене багато сортів. Перша зима, первістка, дар Софіївки, багато саджанців. Далі йдуть Соснівська. Пам'ять Черняєва, Персимон Мускат, Хачія, Гора Говерла, Тіпо, Брейс 2, дарунок матері пару штук собі зробив, Мідер, пару штук, росіянки, Чучупака, Прок. Саджанці зроблені на високих штамбах, де можливо було по товщині, щоб можна було привити. Прививав брунькою. Брунька нібито жива. Підщепа віргінка, хто розуміється по бруньці. Ось такі саджанці будуть на слідучу осінь, може і раніше, бо вони в пакетах на продаж. Ось таке. Сам я маю назбирав вже зо 20 сортів. Ж не всі привив. Якщо щось не приживеться, привию весною. Ось такі саджанці. Всім дякую. До побачення.